Добра новина, психіка, вона відновлюється, але ми можемо їй допомогти. І саме психологи є такі люди, які допомагають психіці відновлюватися. У нас ми не будемо тут ковирятися в ваших травмах, якщо ви цього не хочете. Ми просто дамо вам техніки, дамо вам інструменти, які вам допоможуть відчувати себе більш надійно, безпечно. Тому ми вас запрошуємо. Ми це тут ціла команда психологів, яка буде працювати в Зимній воді. Ми вас запрошуємо до нас. Тут буде цікаво для вас. Тут буде навіть сьогодні буде арт-терапія, це завжди цікаво. Ну і я особисто я більше працюю як індивідуальний терапевт, як гештальт-терапевт, як травматерапевт. Тому я ще запрошую вас, якщо у вас є таке бажання, то прийти до мене на індивідуальну таку сесію. Це безкоштовно, це волонтерська така програма. То чекаємо на наших групових і індивідуальних заняттях.
Мене звати Христина, я психолог, дитячий психолог, арт-терапевт. І тут ми, власне, зібралися для того, щоб за допомогою методів арт-терапії допомогти всім, хто зараз має в цьому нагальну потребу. Арт-терапія – це найефективніший метод, один з найефективніших методів для того, щоб побороти страх, тривогу та інші проблеми, які вас зараз турбують.